Поліцейські Білгород-Дністровської територіальної громади нагадують, що використання піротехнічних засобів в умовах воєнного стану суворо заборонено.
Розпорядженням Одеської обласної військової адміністрації заборонено на території області до припинення воєнного стану або до видачі окремого розпорядження заборонено використання, продаж, відчуження в інший спосіб піротехнічні засоби незалежно від класу. Не поширюється заборона на піротехнічні засоби, призначені для використання підрозділами Сил оборони України та у промисловості, не заборонений чином законодавства. За незаконний продаж, а також незаконне поводження з піротехнічними засобами передбачена відповідальність ряду статей Кодексу України про адміністративні правопорушення.
За нелегальний продаж відповідними статтями закону передбачена відповідальність у вигляді штрафів. Крім цього, порушників тиші можуть притягнути за хуліганство. Їм загрожуватиме штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Якщо ж це група осіб, то навіть позбавлення волі на строк до 5 років.
Санкції статей Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачають покарання у вигляді штрафу із можливістю конфіскації піротехніки. Кримінального кодексу України від штрафу до позбавлення волі.
Поліцейські наголошують, що ваші діти віком від 16 років несуть повну адміністративну та кримінальну відповідальність, тобто покарання буде таким самим, як і для дорослих. А за хуліганство можуть притягнути вже з 14 років, тому нагляд перш за все. Не слід забувати і про морально-етичні аспекти таких протиправних дій.
Коли виникне бажання яскраво та гучно святкувати, подумайте про те, що поряд з вами можуть бути люди літнього віку, діти, хворі, переселенці та військові, для яких голосні вибухи, салюти, петарди можуть асоціюватися з загрозою обстрілів і можуть мати тяжкі наслідки. Будьте відповідальними.
Якщо ж яскравості вашому святу не вистачає, можна запалити бенгальські вогні та порадіти блискучим конфеті з хлопавок, при цьому дотримуючись заходів безпеки.
Якщо ви стаєте свідками застосування піротехнічних засобів, без вагань зробіть зауваження та телефонуйте на лінію 102 для реєстрації факту.
Зробіть свята безпечними для себе та інших. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.